Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Новий день, чисте небо, за спокій в рідній стороні. За все це дякуємо щиро вам, дорогі захисники, за нашу рідну Україну, що збереглись за всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, дорогі захисники.
Сердечно вітаю вас з Днем захисника України, святом, яке ввібрало в себе багаті і славні традиції, уособлюючи мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі на всіх етапах її історії. Від усього серця бажаю вам миру, здоров'я й довголіття, бадьорості, духу та родинної злагоди, радості і добра.
Ваші сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою ваших близьких та рідних. І після будь-яких баталій, які завжди трапляються у вашому повсякденному мирному житті, вдома на вас чекатиме затишна гавань. Міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу. І нехай вам буде кого захищати, але не буде від кого.
Тебе, мій захисник, вітаю, від всієї душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не жалкуєте віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Ми щасливі, що народилися і живемо в чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі.
Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ здолає всі перешкоди.
Осінь – пора радості та смутку, пора спокою й тривог, найбагатша, найщедріша пора.
чотирнадцяте жовтня – величний і багатий на свята день. Для нас, українців, це свято християнське і національне. Воно символізує зв'язок поколінь і невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Щиро вітаємо вас чотирнадцятим жовтня, святом сили, мужності, доблесті і честі. У День захисників України від всієї душі бажаю вам сили і твердості духу, енергії та оптимізму, благополуччя та надійного тилу в родині.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не прийшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир та перемогу. Ви захищати нас в боях навчились, все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок. Слава Україні!
З Днем захисника тебе, небо завжди голубе буде хай над головою, і красою степовою любувався щоб завжди. Не стрічав щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Позитивного настрою і великих перемог! Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вірвалася в дім. Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, перемога буде твоєю, та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога, і на тебе чекаю щодня. З Днем захисника України!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, хто життя готовий віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Нелегкі прийшли до нас часи, під обстрілами дихає свобода, і повсюди чутно голоси, що розривають серце на шматки. Десь в підвалі, під невпинним шумом снарядів, танків і ракет сидить малесенька дитина, що хоче жити без війни. Напевно, будь-хто з нас відчує, що та дитина кожен з нас, що хоче тиші і спокою та повернути час назад. У мене гордість та незламність, бо знаю я, що тільки в нас найкращі, мужні, найсильніші захисники обороняють нас. Подякувати дуже хочу від серця та від чистої душі захисникам, героям нашим, що боронять спокій рідної землі.
З Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти славу, ми б хотіли побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
З мужнім днем тебе вітаю, хай сміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Надійний захист Україна має, агресію конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш захистити, гвардійців-патріотів не зломити. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й сильні воїни у нас, держави гордість непростий цей час. І знаю я, що Україну не зломити, якщо Нацгвардія нас буде боронити.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, і в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, й пишалися вами у добрий вам час.